You looked so good that I had to come back. So yeah.
What is your name?
Justin.
I'm Anastasia. Nice to meet you.
It's very nice to meet you. Where's your accent from?
I'm from Ukraine.
How long have you been here?
For 1.5 years.
And do you like it?
Україна активно підтримує міжнародні зв'язки з багатьма країнами, серед яких Польща займає особливе місце. Однак не всі громадяни володіють польською мовою, що часто викликає потребу в професійному перекладі. Якщо вам потрібен переклад з польської на українську або навпаки, бюро перекладів Spring готове прийти вам на допомогу. Ми пропонуємо послуги професійного перекладу польської мови за такими напрямками: технічний переклад, медичний переклад, юридичний переклад, переклад і локалізація сайтів, переклад особистих документів, нотаріальний переклад і легалізація, усний переклад. Звертаючись до бюро перекладів Spring, ви можете бути впевнені, що ваші репутаційні та фінансові ризики мінімізовані. Наші співробітники мають високу кваліфікацію та багаторічний досвід, що дозволяє виконувати переклади будь-якої складності якісно та оперативно. Вартість послуг залежить від таких чинників: тематика тексту і складність термінології, обсяг тексту, вимоги до оформлення готового матеріалу, термін виконання замовлення, вид перекладу усний, письмовий, нотаріальний тощо. Дізнатись точну вартість перекладу можна у наших менеджерів, зателефонувавши за вказаними номерами або заповнивши форму зворотного зв'язку на сайті.